Учні ядерної школи РАЕС розпочали знайомство з енергогенеруючим підприємством. Для них провели пізнавальну екскурсію в інформаційному центрі Полісся атомної станції. Старшокласники ознайомилися із макетами енергоблоків Рівненської АЕС, дізналися про людей, які присвятили своє життя розвитку атомної електростанції, та про важливість атомної енергетики в енергосистемі України.
Мені сьогодні розказали, звідки береться електроенергія, розказали, як побудовані наші реактори, скільки градирень, який тип, як вони взагалі в нас працюють. Взагалі це було для мене дуже цікаво і актуально на зараз.
Профорієнтаційний проєкт «Ядерна школа РАЕС» спрямований на формування потенційного кадрового резерву персоналу електростанції та популяризацію атомної енергетики серед учнівської молоді.
Розповіли про вищі навчальні заклади, про профорієнтаційну нашу роботу. Ми проводимо дуже багато різноманітних конкурсів, які зараз актуальні і проходять. Можуть діти подавати заявки, брати участь, долучатися.
Серед цьогорічних слухачів ядерної школи є чимало активних учасників профорієнтаційних заходів, які проводить Рівненська АЕС для учнівської молоді. Неодноразовий їх учасник – одинадцятикласник Артем Шуляк.
Брав участь у брейн-ринзі того року. Для мене це також було дуже цікаво. Ми дуже готувалися з друзями. Тобто від нашої школи пішло дві команди: одна з одного класу, з моєї паралелі, інша з нашого класу. Було дуже цікаво, ми багато готувалися і навіть якщо й не зайняли ніякі місця, то плануємо цього року зайняти.
Під час екскурсії інформцентром учасники проєкту уважно слухали. Вони зрозуміли, наскільки відповідальна та важлива професія атомника.
Дуже багато чув від своїх друзів, близьких, що це цікаво, і вони, ну, визначалися більше на свою майбутню професію. Вирішив попробувати, чи це мені буде цікаво. І знаю, що є багато різних видів професій на станції. Чи я зможу там знайти щось для себе.
Хочу побачити, як тут все працює. Е, Хочу більше дізнатися про нашу атомну станцію. Я б хотіла побувати на промисловому майданчику РАЕС і пройти там стажування.
Під час наступної екскурсії учасників ядерної школи РАЕС ознайомлять із роботою турбінного цеху та гідроспоруд електростанції. Людмила Скіпчик, Анастасія Лалак, Павло Жих, У І Т З Г, РАЕС.